Наразі саме найбільша довіра і любов справжнього українського народу саме до наших захисників. Кожного хочеться обійняти і сказати добре слово за незламність духу, силу, волю та любов до рідної землі. Хочеться віддячити, підняти настрій, допомогти, нехай маленькими, але від щирого серця подаруночками. У державному навчальному закладі Жашківського аграрно-технологічного професійного ліцею навчався Максим Панасюк, який став на захист нашої України ціною власного життя. У нього залишилася дружина та маленька донька Ліза, якій ми вирішили подарувати незабутній момент у її житті – подаруночки від Святого Миколая.